Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Також писали: Василь, чому ти ще не виїхав? Казав, що вже з початку весни виїжджаєш, а сам ще вдома. Е, дивіться, так казав, що буду виїжджати, але поки що ситуація трохи-трохи стабільна, тому що якби, ну, є просування, розумієте в кого, але не в мою сторону. В мою сторону поки що ситуація більш-менш стабільна. І при тому, що мені треба ось цих свинок догодувати, тому що це мої гроші, я вже в них вклав. Тобто і предстарт, і старт, і сили їм треба ще хоча б чотири місяці підгодувати, щоб можна було їх різати, щоб уже в них було м'яско. Тому, я ж кажу, орієнтуюсь на те, щоб вигодувати у цих свинок та нашого Ваську, щоб якби, ну, звичайно, що якщо буде гірше-гірше, то ми їх і такими продамо. Але поки що, як можливість є, я знаю, для, для багатьох це взагалі не варіант тут сидіти, сидіти навіть при такій ситуації. Е, ну, ми звикли, ми поки що тримаємось, поки що можемо. Якби. Тому ось чого я ще не виїхав. Тому що я мушу, я їх залишив, я мушу їх догодувати. Якби продати тоді я їх мог, вони не, ну, якби, да, ці дві меншенькі були, але в них немає ні грижі, ні водянок, вони нормальні свинки. Я б їх продав би, ну, з радістю, але лишив собі, тому що є ще якусь маю надію, маленьку-маленьку, що, <clears throat> що встигнемо їх виростити. Цю свинку взагалі хочу назвати Надія, тому що якщо б е, зараз, наприклад, ситуація взагалі не мінялася, можливо, на цьому все якби і припиниться. Ну, може, зроблять якусь лінію розмежування, хоча дванадцять кілометрів, ну, не знаю. Е, ну, хоча б так би, то цю свинку хотів би залишити, спробувати її злучити, тому що це більш-менш як вона схожа на ландраса. Ну, мама в неї Пепа, а батько чистокровний ландрас, тому мені форми її нравляться, подобається, тим паче я ж казав, що в неї саме більше було сосків з усіх, тому я її залишив. Вона була не сама більша, але сосків в неї було саме більше. Тому я ж кажу, назвемо давайте з вами цю свинку Надія. Надія, так і буде, Надія. І хай живе собі поки що як відкорм, як м'ясо, якщо все нормально буде, то вона в нас Надія і буде. Поки що так. Тому, думаю, пояснив. Є можливість — працюємо, немає можливості — їдемо. То поки що працюємо.
Так, ну що, помітили? Що я вам скажу? Самий менший тут з усіх це кабанчик. Він йде на продажу, він самий менший, я щось боюсь, що в ньому десять кілограмів і не буде. Але точну вагу покажуть вже, ну, Бедзин покаже точну вагу. Саме більше, на мій погляд, це свинка з грижею. Ми також її зважимо для, для цікавості, вона саме більша. Тобто на продажу у нас іде ось свинка, середня така ціленька, все ціле, все перевірив. Ось свинка і ось. Ну, в принципі, вони три, ось бачите, як три одинакові. Але ось оця з грижею, бачите, трохи ширше, ну трохи більше. Тому не кажіть, що я собі лишив більше, я собі лишив вибраковку. З грижею я продавати не буду. І ось з водянками вона, ну, така сама, як вони, в принципі, як ці. Ну, зважу я цих свинок, що на продажу, і зважу ту з грижею, щоб ви бачили, що вона, ну, як на мій погляд, вона трохи більше. Ну, а саме менший вже, звичайно, що у нас кабанчик. Ось такі справи. Він реально менший, але нічого, сподіваюсь, підтягнеться. Ну, тобто, уже зараз важити не буду, тому що їхати через дві годинки, щоб зараз туди-сюди їх не тягати, а вже як час прийде вирушати, треба ще щось придумати, як їх транспортувати в машині. Це буде воняти, що капець, потім треба хімчистку ще робити. Але щось придумаємо і вже зважимо їх тоді, коли будемо саме вести. Тому чекаємо. Що ви, а? Готові? Так, друзі, поросятка є, зараз будемо пробувати важити. Беремо мішечок. Спершу кабанчика хочу самого найменшого зважити. Так, зараз чекайте. Так, ну що, шикарно, дивіться. одинадцять двісті. Фокусуйся. Ну, одинадцять кілограм чистими, це кабанчик. Повторюсь, ще раз покажу, висиплю. Мішок у нас нічого в мішку не підложено. Кирпич тут і лежав. А тих, тих. Та виходьте. Бачите, мішок пустий. Нічого собі, він ще не такий малий. Значить, свинки будуть менші. Я думав, що він цей. Так, тепер важимо свинку.
Так то просто і зловити тепер. Так. Свинка десять сімсот сорок. Ну, ну, десять, десять сімсот вісімдесят, десять з половиною, короче. десять п'ятсот, двісті грам хай віднімем. Е, десять з половиною, гляньте, я думав, кабанчик буде менший. А кабанчик, значить, потужніший буде. Ну, в принципі, та свинка трохи-трохи більше, значить, одинадцять. Буде одна десять з половиною, одинадцять і одинадцять. Нормально. Тому... Так, все, працюємо далі. Так, друзі, в принципі, місця достатньо, зараз я їх накрию. Накрити є чим. І ось такої от виварки вони в каструлі поїдуть. Нормально, якраз вляжуться, утрясуться, та буде все добре. Да, рижий? Ти контролюєш? Скажи, виростуть порося, скажи, гарні, да? Гарні, ладно, накриваємо. Хтось рахує багатість людей по набитому кошельку. Як бачить чоловіка кошельок набитий, значить він багатий. А Василь як бачить, що чоловіка на городі багато навозу, велика купа, то Василь знає, що чоловік багатий. Тому грошики наші назбирали. Е, дивіться, яка ситуація. В принципі, все, по поросятам все. Е, це у нас лишилась вибраковка. Тобто більшенька у неї грижа, меншенька в неї водянки. Е, стосовно водянок, думаю, це нічого страшного, воно все проходить з часом. Багато людей писали, що все пройде, але грижа це вже, ну, так і буде. Дивіться, в принципі, з продажею поросят взагалі немає проблем. Е, шість штучок взяли в мене в селі одразу, е, троє штучок я відвіз в місто. Тобто, рахуйте, дев'ять штучок я продав. Так, було б набагато картина краще, якби ці були не вибраковка, вже було б одинадцять. Якщо б вона трьох би не придавила, от уявіть би, вже б була б яка, ну, інша сума, дуже набагато інша сума. Але все, що Бог дав, і так дуже слава Богу, і так все, що дав, то в торбу, якби я задоволений.
Звичайно, що це не чисті гроші, дивіться. По-перше, е, рахуємо, скільки піонка опоросилася, скільки дванадцять місяців у неї було порос. Тобто до, до дванадцяти місяців вона скільки їла. Потім, е, як вона опоросилася, вона з'їла мішок двадцять п'ять кілограм стартового Б М В Д. Це також гроші. Потім рахуємо електрику, постійно горить ця лампа, постійно горить та лампа, також це гроші. І плюс вони з'їли десь кілограм сім Б, ой, предстарту. Також якби це треба рахувати. Ну, в принципі, все рівно, все рівно, це все вигідніше, ну, вигідно. Не знаю тих свиноводів, які навіть в нашому селі є, тримають по вісім-десять свиноматок, плюс ще відкорм, і жаліються, та наше то господарство треба, та то невигідно, та ну його, то Василь, не, не мучайся, не займайся, піди на нормальну роботу, та і все, це все невигідно. Так у мене тільки дві свиноматки, я кажу, що це вигідно, а людей по вісім, по десять. Тому, якби нікого не слухайте, пробуйте все самі. Е, зважу, до речі, ту, ту більшеньку свинку, що з грижею, в неї дванадцять кілограм, дванадцять на, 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 на теперішній час. В принципі, результат нормальний, але понятно, що краще було б зараз купити їм старт двадцять п'ять відсотків, але е, така ситуація, що я взагалі не знаю, чи вони встигнуть виростити, навіть на це не надіюся. Скільки будуть, стільки будуть, п'ятдесят кілограм п'ятдесят, заріжемо з собою, заберемо, на перший час м'ясо буде. І плюс в тому, що та грижа, е, може в будь-який момент якось там щось трапити, що порося може просто відійти. Тобто то я не, ну, не рахую за потрібності його годувати зараз стартом, ну, тратити, тратити гроші. Просто звичайна макуха, горох та і все. Я ж кажу, якби ще були кабанчики, то взагалі питань не, немає, тому що дуже багато людей дзвонило, просило саме кабанчиків. Із мого села, із міста, кабанчики, кабанчики, кабанчики. Але, от бачите, всіх така е, думка є. Ну, це думка таких старих людей, старої закалки, що свинка, ой, гуляє, свинка не росте і так далі. Але не знаю, я своїх брав лише свинок, мені подобаються свинки, в них м'ясо смачніше, кажуть. Ось у цієї свинки, де тут у неї грижа? Щось і не видно. Не поняв, де твоя грижа ділась? Так. А ну ще раз. А, ось. Ось, бачите, от стерчить бугор. Тобто в неї грижа. Ну, дванадцять, навіть дванадцять двісті в неї кілограм. Я думаю, це нормальний результат. Я й казав, що я, що я е, такої думки, що порося треба продавати десять кілограм плюс. Менше десяти кілограм це якби рахується неправильно продавати поросят, але в нас в селі продають усі від шести до дев'яти. Ну, в принципі, я продав, у мене саме менше була сьогодні свинка, що я важив, це вона була стільки десять з половиною кілограм.
Перших кабанчиків я відвіз, у них було по одинадцять з половиною кілограм. Потім я продав двох свинок, у них було скільки, щось тринадцять з копійками було. Я ж кажу, потім продав свинок дванадцять було. Сьогодні дві свинки були десь по десять з половиною і кабанчик був одинадцять. Ну і ці, от, що мені лишилися в одній водянки, ну думаю, десь, десь хай одинадцять буде, а в той дванадцять є. Тому якби все це вигідно. Працюйте, не опускайте руки, я не знаю, бо разна ситуація могла бути. Як вона почала давити, то я також руки вже склав. Е, думав, що все, капець, наше це господарство треба взагалі. Але дякуючи ще раз Павлу, е, другу, він каже: Василь, головне, що ти цілий, батьки цілі, хата ціла, а свиней ти можеш виростити і в іншому місці, це таке. Якби, тому я подумав, та й правда, хай дави. Якось перестав звертати на це увагу, було вообще все рівно і нормально все, бачите, ситуація стабілізувалась. Тому стосовно піонки, всім шкода різати, я розумію, що так шкода, але, але так треба. Краще зараз щось з неї взяти, чим потім не встигнути. Тому ще раз всім велике дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть хейтерські коментарі, а треба ще молоти, мішати, тому що закончилось, ну, для свиноматок, для відгодівлі, та все закінчилось. Треба буде мішати. Тому роботи ще багато. Да? Чекаємо вже від нашої Пепи опорос. Сподіваємось, що все пройде краще, ніж у Фіонки. Да, Пепа? Вона тоді перший раз відстрілялася за годинку, може, пройшов опорос. Та і всі ціленькі, живенькі, да, красуня? Тому ладно. З вами завжди Василь. Ще раз передаю привіт Волиняки. Дякую за такий прекрасний подарунок, таку посилку, предстарт. Гровер для Васьки. Васька зараз взагалі пішов в рост. Кажуть мені: Василь, нащо ти хвалишся поросятами, нащо ти хвалишся Васьком, Ваською. Ну, а як по-іншому знімати відео? То, ну, що, тоді не бути блогером, якщо не казати, що будуть гарні поросята і все добре. Ну, якби, да, Піонка. Все. Прощаємось, ошияк їде до Павла. Да? <laughs> Все, друзі. З вами завжди Василь та ми сільські будні. Побігли, бо часу немає. Завтра ще треба в місто їхати, посилочку відправляти. А ми тут болтаємо. Тому всім пока.